Насколько сложно менять юриста при оформлении наследства? Ну, скоріше всього, ви про нотаріуса, чи можливо поміняти нотаріуса при оформленні спадщини? Ну, дайте плюсик якийсь, якщо нотаріуса, не юриста. Е, неможливо, абсолютно. Тобто, якщо ви там поспішили, не подумали, не поговорили з нотаріусом, які в нього ціни, які в нього умови. Не поговорили з різних причин. Можливо, ви просто не піднімали питання, можливо, нотаріус не піднімав питання. Ну, але неможливо. Хіба помре і закриється. І тут, якщо вже закриється, ну, якщо помре чи закриється, можуть бути дві питання. А якщо просто поїде за кордон і залишить офіс пустий, ну, от, нема його. Живий, в Україні нема. Документів нема, є запис там у реєстрі спадкових справ, тощо, що ну, спадкова справа відкрита. Ну, а хто? Ну, через суд прийдеться все доказувати. Якщо помер, матеріали є, їх передали в архів, ви, ну, я так це просто розказую, але це насправді не так просто. Ви знаходите е, ну, іншого нотаріуса, він забирає цю справу з архіву і продовжує. Ну, досить накладно, марудно, набігаєтеся, дуже добре. О, якщо закриється те ж саме, і тому я десь колись випустив відео, чим державний нотаріус краще приватного, якщо ви плануєте відкрити спадщину, ну це єдина умова, не ціни, не кваліфікація, не повноваження. От люди там мають десяток об'єктів спадщини. Там спадщина якась в селі, якась, ну, різнобой такий, що мама не горюй, все зразу не хочуть оформляти. То, ну, мабуть, тоді от єдиний випадок, що краще державний нотаріус от в такому моменті. Ну і знову ж таки, якщо у вас справа держконтори, нотаріус помре, то інший нотаріус просто візьме цю справу і буде далі продовжувати.